Доброго дня! Сьогодні з вами розсадник Велесів сад, і ми поговоримо про жовтоплідні сорти диплоїдної сливи. Жовта слива для мене завжди уособлення фруктового десерту. Перша наша героїня – це Сорісо де Прімавера. Її назва в перекладі на українську звучить як посмішка весни. Не знати, чи в цій сливі є щось весняне, а от зовнішньої привабливості і доброго смаку вона не позбавлена, це точно. Тож, якщо дивитися на цю сливу в променях ранкового сонця, то виглядатиме вона саме так. Плоди середнього розміру з ледь помітним рожевим рум'янцем. Як бачите, трохи вкриті пуриновим нальотом. М'якуш хрусткий, дуже смачний, як на мене, з яскравим присмаком абрикоса, ну, відсотків тридцять-сорок. В центральній Україні плоди дозрівають, як правило, в середині липня. Дерево дуже врожайне та скороплідне. В нашому саду почало плодоносити з другого року від посадки. Як правило, дерево має струнку незагущену крону. Наша героїня – це диплоїдна слива «Золото скіфів». Для садівників, які орієнтовані на ринок, варто зауважити, що її можна реалізовувати разом із пізніми сортами полуниці. Золото скіфів, наприклад, достигає одночасно із полуницею Флоренс. Період достигання як Флоренсу, так і золота скіфів припадає на початок липня, десь друге-третє цього року було. Диплоїдна слива «Золото скіфів» має плоди середнього розміру. Виглядають дуже ефектно. Мають світло-жовте забарвлення, майже сонячне. Як бачите, на них ні цяточки, ні помарочки. Самі до рота просяться. М'якуш желеподібний, дуже ароматний та смачний. Крона в дерева трохи розлога, не загущена. Плодоносити, як правило, починає дерево з третього року.
Взагалі вся група садових культур, що об'єднані спільною назвою диплоїдна слива, надзвичайно цікава та перспективна через особливо десертні, часто мускатні смаки, надзвичайно різноманітний період дозрівання та лежкість плодів, адже окремі сорти можуть зберігатися до листопада включно. А надвечір ми можемо спостерігати захід сонця через крону Сорісо де Прімавера. Хоча, якщо серйозно, то для цього може підійти і будь-яке інше дерево. Ось, повертаючись з саду, ми натрапили на яблуню Еверест. Як і більшість кребів, вона не скидає яблука на зиму. Так вони і зимують на дереві, як маленькі червоні ліхтарики. До речі, варення з цих яблук має репутацію найароматнішого. Але це вже зовсім інша історія. А заходом сонця, як бачите, властиво милуватися не тільки людям. Постійно десь поспішаючи, ми часто можемо цього і не помічати. А інші мешканці нашої планети, як правило, до цього більш уважні. Сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Ми говорили про диплоїдну сливу. Якщо вам з нами було цікаво, запрошуємо на наш сайт, посилання на який ви знайдете відразу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал в Ютубі і гармонії вашому саду.